Ми зараз говорили, як нам опрацьовувати нашу стратегію щодо наступних кроків. Немає дрібниць в деталях. Треба з кожною країною відповідно працювати, з кожною європейською, незалежно вони так чи інше вони нас підтримують чи не підтримують, чи це Великобританія, чи це Фінляндія, Польща чи Угорщина. Чому президент Фінляндії, напевно, багато хто собі задав це питання, був запрошений в делегацію високого європейського рівня до Білого дому? Все просто. Фінляндія має 1400 кілометрів кордонів з Росією. І Фінляндія у 1944 році підписала мирну угоду з Росією. Відповідно, цей досвід, це розуміння, який має Фінляндія, вони унікальні. І так само кожна країна, вона має якусь свою унікальність. Зараз Європейський Союз, у зв'язку з тим, що Китай зібрався запросити до себе Путіна, заявив, що він бойкотуватиме на рівні всіх представників Європейського Союзу в Китаї цю зустріч.